Пан CHEGUEVARCHENKO, може ви хочете на Power Grid? Я просто сюди тицнув, щоб цій Вові ще трошки зіграти.
Без різниці.
Добре. Не нервуйся, старий, в тебе і так вже цей. Вже роки беруть своє, не треба нервуватися ще зараз. Все добре.
В доті Чилі зробив Dream Team. Так, я в доту не грав жодного <laughs> разу, тому я не розумію, що ти там зробив. Ну, з нами є.
Знак. О, мавпа, здорово. Бля! Я мавпою получив.
Ну, він вже пістоль зарядив.
Більше нагадували якісь Яке?
Все, він всіх вбив, нікого мені не залишив. Дар'я, дякую.
Думав, ти шариш, та за що ти вибачайся? <laughs> Питання.
Четвірку скину.
Головне, що ти хоч щось в чатику пишеш.
Тут, ось, блядь, десь тут, коротше.
Четвірка в мене є.
Добренько.
Привіт, Вестик. Дякую, дякую тобі величезно. Як воно? Та не дуже. Щось сьогодні гра мене просто принижує. Народ, мені бронік треба, в мене досі броніка нема.
А в тебе броніка не було? Угу. Я ж тебе хотів питатися, чи в тебе не було броніка. У мене теж нема.
Все, знайшов бронік собі один.
Мгм.
Не йде, буває. Та так щось не йде взагалі. Воно, можливо, я перші декілька каток не пішло, я підгорів, і далі в мене просто так воно йде, йде, йде. Я тільтую. І все.
Так, курва, не те слово. Ти за броніком побіг?
Ну, машина, бронік, так. Гляну, що тут, і їдем. Їдем підсосуватись до ПГшки. Немає місця. Що в мене стільки місця, блядь, має? О, бронік. Все, я їду, навіть нічого не дивлюсь більше. О, я тебе забираю чи просто об'їжджаю?
Ні-ні-ні. Не пали мене.
Добре.
Зараз ми будемо на Руда байтити. Руд, там якийсь ютуб з каряком.
Тут, да. Да. Його нокнули. Або вбили. Не бачу звідки, здається, трошки далі.
Дальній ангар бачив.
Добре.
А в тебе на помаранчевий є, чи то?
Та це, блядь, я от сюди кидав, поняв? Да ці їбучі не промальовані тупорилі, блядь, паркани.
Чув мене десь в ангарі. Один крок зробив і ось тут. Жовта. Поїхає?
Так.
На тебе забайтився.
Є. Ой, шансів не лишає цей старий геймер.
Я його з останнього набою вбив.
Похилий, це піздець. Легенда, легенда, легенда. Це треба вміти.
Це просто рофіл.
І в мене є repair kit, якщо тобі треба буде.
Яке руків'я?
Repair kit.
А.
Ремка, ремка, ремка.
Я зрозумів.
Музель тут. Не знаю, чи потрібен тобі, але він є.
Візьму.
Ну, десь ще коряк стріляв.
Ну, це я, походу, був, ні?
Ні-ні-ні-ні. Бронік другий чистий є тут. Ти всіх на тачки бачиш? Ти щось не видно нікого.
Зараз дядя нас покатає. Чат.
Де ж я його чув?
Так, вибачаюся.
Виїхали під ангар біля дороги встанемо, можливо, хтось буде їхати.
Давай.
В Сан-Мартіну хтось воює. Аптечки, бусти лежать.
Та в мене багато всього, я не маю сенсу.
Х6 є. Треба?
Ні, не маю, дякую.
А X8 треба?
О, це прикольно звучить, так, я заберу.
<laughs>
Ну, поки велика локація, то треба брати, я думаю, X8 все одно переважає трошки. А от вже потім треба міняти назад.
Якби так кинути.
Йой, що це за дежурний? Та скидай.
А не падає вона.
Кидай, я ловлю. А, бля.
Ну тут на даху аж лежить, і глушник є.
Добре, заберу, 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 заберу. Не поняв. А як ти на дах заліз?
Як? <laughs> Так зсередини зайди. <laughs>
А, бля, сука. Ой, бля. Щось мене глюкануло трошки.
Що, зона пішла, треба їхати. О, летять он. Зараз за горою будуть. Поїхали.
Я другу тачку візьму, виходить, ні?
Так, а куди нам їхати? Бери.
Тут було сейвовіше трошки. Їхати нам, ну, блядь, на гору от сюди. Не знаю. <laughs> Я не знаю. Це завжди в мене з цим координацією, куди їхати, завжди в мене все погано. Того я довіряю вам більше. Про геймерам.
Про? Яке я про?
Ой, та все, не прибідняйся. Я думаю,
Я про стрімер лоббі.
якби Тігелтон місяць не грав, він би теж 13 бронзі зливався.
<laughs> Ну да.
Тому все нормально.
У нього вже стільки досвіду, що там м'язова пам'ять.
Блять, не буду нічого поганого казати. Бо скаже, хто ти, а хто він, блять. Хто ти, а хто він.
Рут, що там? Застряг чи що?
Нормально, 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 нормально.
Бля, задивився.
Нормально, нормально, нормально.
Ви не бачили.
<laughs>
Одні каряки. Там якась дуель, чуєш у них? До речі, дроп падає ось перед нами.
Да-да-да, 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 це ж вони дуеляться за дропчик.
Підбігли. Переді мною прям. Один ось жовта пробіг. А між собою не повоювати? По мені в спину стріляють, спереду стріляють. Бля, сидить! Йоп.
Долбойоб, долбойоб, ну що ти робиш, блядь? В тебе тіммейт його збоку, нахуй ти добиваєш? Боже, блядь. Та не стріляй. Та не стріляй.
Бля, Акі, ну ти бачиш, це просто такі.
Шматки, не буду казати чого. На дропі тачка встала на 215.
Угу. Зараз я трошки забустюсь і погнали далі.
Я ще по звуку почув, що десь підбіг, але назад наче не відбігав. Воно просто сіло і сидить. А, дроп на даху? Непогано. <laughs>
<laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Мені здається, ось тут жовта в будці.
Та йобан-бобан, ага, ми не залетимо туди просто так.
На горі будка засмочилась.
Бачу. Та-та, там були типи, вони стрілялися з кимось по своїй спині, але.
По мені вони стріляли. <laughs>
Ні-ні, коли я підійшов, вони розвернулися, типу, і стрілялися в спину з кимось там.
Уліку, типа. X8.
Ну, ми поки тут сидимо, правильно?
Ну так.
Ну, типу, у нас гарна позиція.
А туди ніяк не залізти, да?
Залізьте, залізьте, ходи, я тебе підсаджу. Я машину підігнав з іншого боку. Зараз я тебе підсаджу, ти собі легенько застрибнеш і скинеш мені там, що буде. <laughs> Чекай, яка кнопка?
А, як?
H? H?
Ага, не працює.
Я забув, яка кнопка, яка кнопка, яка кнопка?
<laughs> Та червоним горить не можна.
Та, можна, яка кнопка просто.
О, бачу, вон люди стоять. Така. Як добити?
Ну, той кон сидить.
Воно справа ще бігає його чел.
Та-та-та, він я йому хід дав. Яка кнопка, блядь, цього? H?
Аж. Але воно не працює. До речі, у тебе є це ремка, ти казав?
Та-та-та.
Бо в мене бронік третій.
Мене працює, все, залізай, чого ти це говориш? <laughs> Я знаю, що працює.
Ну.
Ну застрибуй, ну.
Угу. Ну, майже, майже.
Ой-ой, ох і дід, ох і. Зараз я піджену іншу машину, зараз.
<laughs> А пікап треба мій.
Та-та-та. Бля, зараз поїбало отримую за такі муви. Та 100%.
Я, здається. А, нас чіпи пушать жовта.
Я не знаю, де твій пікап.
Ось тут тебе вицілює з головою один.
Бачу.
А один десь лівіше вже пробіг. Непогано. На помаранчевий так і був. Готовий. Це тобі спина?
Так, десь ось. Ліва хата.
Чому мені нічого не влазить?
А вони їдуть звідти.
Мені бронік треба поремонтувати.
Їдуть кудись. О, пікап.
Я ж тобі за нього і казав.
Та-та-та, я просто не пам'ятаю, де він. Блядь, якщо там DBS буде, я йоба баба.
За зоною біжать, типи.
А.
Ось тут їх і зустрічати побіг один.
<laughs> Зараз, секунду.
А ні, треба з іншого боку, там менше
Ну, ніби та, але там снайпер.
висота. Nice. Чуть не переїхав мене.
Давай. А ні, я контролюю, все добре.
<laughs>
Аж? Ага.
Ага.
Ти де?
<laughs> У мене тачку сідає.
<laughs>
Треба ближче.
Ну давай. О, гарно. Мені здається, і так можна застрибнути, ні? Ну.
Не чіпляється, ну ще раз. Коротше, забий. Дай мені ремку, я бронік ремкну і все, бля.
Давай, а давай ти попробуєш, давай ти попробуєш.
Воно головою сідає, б'ється в цей.
Давай ти попробуєш. Зараз.
А що ти аж натискав?
Зажми H, та. І це треба F. Опа!
Професіонал.
Так? Знову підсадки. Опа. Сішку беру, ставимо на машину, робимо план капкан, блядь.
Да, нам їхати треба.
Да, треба. Та сядь, блядь, з п'ятого разу по професіональному.
Десь попереду. Зліва, справа вон недалеко.
Що, може стопаємо тут ЛГшці і побігаємо?
Да. Угу. Перед нами десь. Можливо, на буці.
Зараз зроблю план капкан.
Вон смоки, там файтяться, їх знизу файтять.
Тікай звідти, тікай звідти, тікай, тікай, CHEGUEVARO, тікай!
Блять.
Воно не проїхало, я не знав, що там тачки є.
Під нами чели бігають. Дроп чекаємо.
Кидаю флешку.
А нема там нікого, спина вон є.
Ага. Оно. Наверх. Яка ж мавпа йобана.
Що в тебе, Ед? Лінкс?
Так. Може, хоч раз стрілю когось. 5 живих, до речі.
Да. ДБС будеш брати?
Та! <laughs>
Ну, попереду треба йти. Бачу їх, ось тут, жовта мітка.
Боже, воно не стріляє, блядь. Ну, стріляє, але вверх бере. Так, я кручу тоді трошки.
Один ось тут. А вони його закрили, вони побігли далі смока на жовтій.
Я з цього боку дивлюсь. Ми в зоні.
Переді мною.
Нам.
Прям переді мною. Молік кинув. Один нок. Ще один переді мною. Nice, хорош тут.
Easy skill, не відчули. CHEGUEVARO. Ні, хорош ти що, я взагалі нічого не зробив. Якби та сішка тебе нокнула, <laughs> ти би, блядь, мене б забанив, нахуй.
<laughs>
<laughs>
Та ні, на ластового в мене б ХП не вистачило.